Павуки – це частина неймовірно різноманітного світу комах та арахнід, які здатні викликати неприємні реакції в людей. Серед майже сорока тисяч видів павуків, які відомі науці, лише деякі з них небезпечні для людей. В Україні, де ми спостерігаємо різноманітність флори та фауни, також існують павуки, які можуть потенційно завдати шкоди людям. Хейракантіум пункторіум – павук, який несе мінімальну небезпеку серед представників отруйних павуків України. Забарвлення тіла світло-жовте, іноді кремовий або сіруватий. Розмір досягає близько одного сантиметра, передні лапки довші за інші. Зміни в кліматі внесли свої корективи в локацію цього виду. Останнім часом його можна зустріти на території України, а саме в Дніпропетровській і Запорізькій областях. Павука можна побачити на деревах, у високій траві. Він не відмовиться поласувати комарами, дрібними комахами і мухами. Як і інші павуки, даний вид веде нічний спосіб життя, але характерна особливість полягає в тому, що це бродячий павук, і він не плете павутину. Під час полювання використовує тактильні рефлекси, одного невдалого дотику жертви вистачить, щоб павук моментально захопив здобич. Токсини, що містяться в отруті цього павука, не смертельні, але принесуть чимало клопоту. Місце укусу пронизує сильний пекучий біль, що плавно розходиться. Аргіопи належать до сімейства павуків-кругопрядов, має яскраві чорно-жовті смуги на черевці і попелясте забарвлення внизу, кінцівки довгі. Довжина тіла самки до трьох сантиметрів, самці менші, досягають до п'яти міліметрів. Також цього павука називають павук-зебра через специфічне забарвлення. Географічне розташування – південний схід України, але з настанням глобального потепління оточення розширюється вглиб країни. Членистоногі живуть серед буйної рослинності, в лісах і полях. Живуть невеликими колоніями, чисельністю близько двадцяти особин. Павутину павук плете цікавої форми, яку важко не помітити. Мережа розтягується між декількома стеблами, туди з легкістю потрапляють різні комахи. Їх отрута не несе великої небезпеки для людини. Тільки алергікам варто їх боятися, оскільки вони викликають сильну алергічну реакцію. Отрута під час укусу потрапляє глибоко під шкіру. Після укусу виникає запалення, в більш важких випадках може виникнути омертвіння тканини. Тарантул. Розмір досягає до трьох сантиметрів. Павук з сімейства павуків-вовків. На території України поширений південно-російський вид. Розмножується в кінці літа. Кокон, в якому зберігаються яйця, самиця прикріплює до свого тіла і носить на собі, поки не дозріють дитинчата. Один приплід може скласти до п'ятдесяти особин. Смертельною отрута цього павука може бути для деяких тварин, але загрозу людському життю він не становить. Біль від укусу нагадує укус шершня. Реакція проявляється у формі отруєння і місцевого набряку.
Каракурт – це безсумнівний лідер даного списку, найбільш отруйний павук України. Токсини каракурта в п'ятнадцять разів смертельніші, ніж отрута гримучої змії. Забарвлення тіла чорне із червоними плямами на черевці. У довжину самки досягають до двадцяти міліметрів, самці – сім міліметрів. Відносять цей вид павуків до роду чорних вдов. Часто після спаровування самиця з'їдає самця. Місце проживання – південь України. Каракурти полюють в нічний час. Якщо їх не турбувати, першими вони не нападуть. Реакція від укусу миттєва і через п'ятнадцять хвилин поширюється по всьому тілу. Настає пекучий біль в області грудної клітини. Якщо токсин потрапить в кров, настає сильне отруєння, задишка, оніміння кінцівок. Хоча ці павуки можуть бути потенційно небезпечними для людей, справжні випадки серйозних ушкоджень через їх укуси вкрай рідкісні. Павуки уникатимуть людей. Якщо ви бачите невідому комаху чи павука, краще уникати контакту та не брати їх в руки. У разі укусу негайно зверніться до лікаря, особливо якщо виникають алергічні реакції. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!